Ой, Владік, я дещо забула, постоїш у черзі?
Ау, мама, можна мене покластись? Я вже дорослий, я щас так постою в черзі, це буде просто, я вже доросляк.
О, ні, я наступний в черзі.
I don't believe my eyes. Віза, А Т Б, карта від Сенсбанк?
Два відсотки кешбеку на підлозі не валяються.
А кредитний ліміт до двохсот тисяч з пільговим періодом. Це ж просто казка.
І він точно запитає, чи потрібен мені пакет, а звідки я знаю, я маленька дитина. Раз, два, три, треба, не треба, треба, не треба.
Друже, там уже вільно. Проходь.
Я тебе з'їм! О боже, навколо тільки дорослі, що мені робити?
Всім поставимо прийом у в'язницю цю маленьку дитину. О, Боже. Крадій злодій у в'язницю. В'язниця для маленьких дітей.
Я не хочу у в'язницю.
Де ти взяв гроші, скажи мені?
Вони не повірять, що у мене можуть бути гроші.
Піду схожу за бензопилою, ти нікуди не йди, пацанчик. <laughs> Пакети дітям не видаєм.
Де мама?
Забираємо у них пакети.
А-а-а!
Я вже тут.
Ух, мамуля, е, ти могла і не підходити, настільки мені було просто. У мене тут все під абсолютним контролем. Що піснув щось. Ой. Е, Як я міг забути, що з карткою Віза і А Т Б від Сенсбанк знижки до сорока відсотків на просто, просто море акційних товарів. Тепер я взяв все, що хотів, і банани, і ялинку.